У нас буде срібло. Викопав отаку монетку. Думаю, кладуху підняв, знайшов трояка. Просто нереально копати.
Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі, ви на каналі Масакра ТВ, мене звати Сергій Отон. Сьогодні ми з собакою будемо копати в лісочку, треба робити якийсь рез на відео. Ходив я на полі, вчора прийшов додому, хоча я вчора чув, що ноги капець як тріщать, ходити змійкою дуже важко насправді, але все одно воно того варте. Бо якусь частину собі проходиш поля, я б не сказав, що вибиваєш, а проходиш, тому що, щоб вибити поле нереально, і металоискатель стільки не бере, скільки потрібно, щоб все абсолютно чисто вибити. Так от, сьогодні буду ходити по старим місцям, де я ходив з Аською. Сподіваюся, я там багато чого пропустив, а може я нічого не пропустив. Все одно є такі місця, де я зняв шторм, було важко ходити, точніше по кущам, там така величезна катушка, що постійно якісь деревцята стукав і давав ложні сигнали, може і тим щось пропустив, не знаю. Тоді кожному бажаю приємного перегляду, залишайтеся на каналі, а ми будемо шукати.
Перша монетка за сьогодні в нас буде буратінка. Доволі таки непоганий сохранчик. Бувають буратінки і погірші, але тут з одної сторони ще щось проявляється, якийсь бук, якась картинка все-таки є. Отака у нас монетка перша. З другої сторони не сильно нас так порадувало. Отак. Коло дорожки. Добре, зараз хочу перейти от сюди, десь походити по лісі, може тут щось буде цікаве. От і в цьому відео у нас буде срібло. Клас. На жаль, монетка в нас з втратами. Викопав отаку монетку, от частина відломлена від неї. Це я вже відламав, а монетка насправді була трошки сама пошкоджена. Перший раз таку монетку знаходжу. Це точно, що не півторак, срібло. Чекайте, бо зараз цей кусочок загублю. Опа, поставлю. Срібло доволі таке неякісне. Легесенько береш у руки, воно тринеться. Розсипається. Доволі так погано било, било чорним, але все одно ризикнув копнути. Отакі справи, шукаємо далі. Хочу вам дещо показати, бачите оцю ямочку. Тут, я так думаю, кладуху підняли, це 100%, бо тому що ж в мене півторак тут вискочив, думав, покручуся, тут подивлюся. І півторачок вискочив. От і він. Вон і він. От такий у нас півторачок.
Непогано. Знаєте, що я думаю? А не шурфанути би нам тут, ага? Подивитися ще, що приховує під нас земля. Жесть, я тут оскільки ходив і тут ніяких сигнальчиків таких близько не було, а тут я бачу, розкопав і думаю, підійду я сюди. Підійшов. Що ви думаєте, серебрішко, вже друге за сьогодні. Фу. Да, комусь фортануло капітально. Я радий, щиро радий. Ну, а я буду шурф проводити. Так і воно і буде. Дивимося. Ну що ж, я собі тако придумав, розкопаємо тут з вами 2 на 2. А далі вже подивимося по бокам, чи є якісь знахідки. До речі, в мене є тут ось сигнальчик. Зараз це все онлайн. Викопаємо. Опа, поставив камеру. Зараз ми будемо бомбити місце. Де той сигнал? 77. Поки викину на бік. Потрібно нам чим подальше викидувати, бо того, що шурф буде величезний. Ну. Взагалі непонятно, був сигнальчик. Вже пропав. <clears throat> Опа. Опа. Ось нас тут. Аво, хлопці, дівчата. Вот у нас ще один півторачок. Тут. Опа. Все. Мої підозри Справдилися. Коротше, будемо бомбити це місце. Срібло є. Поїхали. Поки розкопав якось так. Землі все на бік викидаю. До речі, знайшов трояка. Зараз вам покажу. Там ще півторачок в мене є. Ось така монетка. Опа. Ось така у нас монеточка. Там ще десь півторачок в мене валяється. Зараз покажу. Трояка кидаємо сюди. Ось такий півторачок. Добре, шукаю далі. Поки маловато, що є. Собака пільнує, щоб ніхто поблизу не прийшов. Певно, що я тут і надовго навіть курточку скинув, повішав. Добре, шукаємо далі. Проводимо наш шурф, ні? Грета, поки все йде добре. Може, сьогодні щось цікаве знайдемо тут. Ну що ж, на даний час якось ситуація так виглядає. Попався мені от ще один півторачок. От такий вой. Доволі таки непоганому стані, думаю. Відмити водичкою і буде все добре. Блін, мушкара злітається. Взагалі неможливо копати. І ще сигнальчиків взагалі немає. Фух. Важкувато. Зараз візьму пінпойнтера. Так, півторачок поки кину. Кину тут. Де мій пінпойнтер? Ні, лучше кину до хабарниці, бо ще загублю. Доволі так непогано. Це, блін, не боратоси, щоб копати. Так, зараз попробуємо. Тут під коренями. Десь я півторачка був звідси витягнув. Звідки він саме? Я так і не зрозумів. Опа. Опа. Щось тут є? Чуєте? О, все глибше і глибше. Зараз буду руками. Опа, вона ще одна монетка випала. О-хо-хо-хо-хо. Зараз промиємо водичкою. Поставлю поки тут. Значить, потік я поняв. Звідки може бути з-під коріння. Так, включили. Мені цього коріння треба якось його акуратно витягнути. Так, тут що у нас каже? Тут каже, що у нас... Опа! Ще щось. Блін.
Опа. Опа, десь тут. Опа, дивіться, ще випав півторачок. О, ні, це не півторачок. Це троячок. Жесть, дивіться. Оце да. Шикардос. Все, потік я поняв. Ставимо поки тут. І потік я поняв. Цього коріння треба, хлопці, десь на ще збоку. А самий тут потік не попробував. Все, я поняв, далі заглиблюватися взагалі не треба. Опа, щось тут десь. Нічого тут не впало. І тут, певно, що треба працювати з пінпойнтером більше. Опа. А ні, це фотоапарат. Я же думав. <laughs> Так, в землі більше ніц немає, так? Немає. Ні, це від лопати чи що. Ну. Тут у нас взагалі нас не пахне монетами. Добре. Суть я поняв. Будемо зараз під цим корінням працювати. Взагалі шикарно. Так, ховаємо це все до хабарниці нашої. Бляха, який я щасливий. Хоча не моя кладуха, але все одно щасливий, блін. Зараз будемо бомбити цей корінь. Поки справи наші так. І саме поганіше, знаєте що, хлопці і дівчата? Що мене спалили, що я тут купаю, це дуже погано. Та, сказав, що металом купаю, тут я знайшов точку. Кажу, метал за металолом. Добре, що вони хоч не спитали, де той металолом. Не додумалися. Який металолом може бути? У мене, до речі, є сигнальчик. Зараз покажу під самим корінням, блін. Треба цей корінь якось викопати. Дивіться. Чекайте, де він? Десь тут у мене був сигнальчик. Під коренем. Ага. Вот ото. Опа, спалив він десь тут. Зараз легесенько попробую розкалем. А ну, так онлайн. Опа. Головне не пошкоджити наші монетки. Блін, маю вдома малесеньку лопатку. А ну.
Зараз я поставлю на паузу, бо взагалі неудобно. Опа, отак я собі придумав. Буде і вам і цікаво, і мені цікаво. Так, добре, на чому я зупинився? Зупинився на тому, що сигнальчик. Опа, я її вже бачу. Легесенько потичком. Блін. Як це неудобно взагалі. Не люблю я ці корені. Де ж вона? Що таке наверху залишається? Ага, бачу, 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 бачу. Опа! Є. О, блін, мені все здається, що тут хтось лазить. Опа, що за монетка? Опа, півторачок. В жвавому стані. Да, цей корінь треба капітально його якось бомбити. Отакий півторачок. Вот він у нас. Красавець. Опа. Добре. Шукаємо далі. Що я можу сказати? Тут просто нереально копати. От подивіться, тут кругом корені. Капець. Просто. Коротше, в мене виходу не лишалося, подзвонив я додому. Зараз під'їдуть, привезуть сокиру. Малесенько, привезуть лопатку таку садову малесеньку. Тоді я зможу лопаткою тут позабирати ґрунт. Жесть. Можливо, ще щось тут залишилося. Я надіюся. Опа. Опа. Ну що ж, довго я вже тут рию. Взагалі думав, що вже сигнальчиків немає, але все-таки в мене є. Блін, важко тут підкуповувати під коріння, але все одно якось потихеньку це все нам вдається. І в мене є сигнальчик. Опа, сигнальчик у нас під коренем. Але все одно, думаю, зараз я його витягну. Що земля впала, зразу прибираю. Ого, щось дуже глибоко, не глибоко, а дуже далеко. Прийдеться лізти. Жесть, треба ще другу рукавичку. Опа, бачу її.
Опа, впала. Фух. Блін, я її легесенько походу коцнув. Фух. Да, походу коцнув я нечайно. Ну, блін, тут так як коріння. Дуже важкувато копати. Знову у нас півторачок. Отака монетка. Ну що ж, поїхали далі. Ну що ж, хлопці, дівчата, кінець нашого шурфу. На жаль, більше тут нічого немає. Але все одно шурф в мене отакий вулик получився. Ну, після кожного шурфа приходить така мить, коли треба закопувати після себе ямки. І ця мить, в принципі, вже як настала. Тоді добре. З вами поки ще не прощаюся, покажу вам результат за сьогодні. Мені во сподобався. Так що дивимося. Тут ще було пару сигнальчиків, викопав кусочки монет срібних. Тут є ще один сигнальчик. Але все в чорне закидає. Тут ще певно працювати і працювати можна приходити. У мене показує взагалі, що 40. Чого 40? Ні, ну це точно, що в корінню. Вже 63 показує. Ні. Де мій пінпойнтер? Зараз возьму.
О. Десь тут щось запікало. День, забери того DEUS, бо він піщить. Або я зараз заберу. Надоїдає трохи теж. Я поняв. О, от у нас монетка. О, срібна ще теж. З буквою В. Взагалі срібло не дуже таке хороше. Ось таке, хлопці і дівчата, така монеточка срібна. Фух. Не знаю, може закінчувати на сьогодні наші пошуки. Повернуся я вже наступний раз. А наступний раз це буде вже завтра. Замучився я з цим шурфом. Зараз вам покажу результат. Брат вчиться шукати. <laughs> Ну, день, махай, хай подивляться мої друзі, як ти вчишся. Слухай сигнали. Не махай так сильно, Деня, катушкою. Якщо чуєш дивний звук, зразу пару разів по тому самому місці махни. Ні, ну там вже немає що шукати, я там вже був. Добре, хлопці, дівчата, показую вам свій результат за сьогодні. Що я можу сказати? Два маю трояка, далі одні півтораки. З пару штук є нормальні, а далі бачите, які такі обломки. Даже сьогодні гудзика був знайшов. Ось такі справи. Завжди, друзі, після цікавих речей робіть шурф. Бо після вас можуть прийти і зробити це за вас. Отак. Сьогодні навіть близько не думав, що я знайду срібло, а бачите, як воно все. Тоді добре. Зустрінемося вже з вами в наступній серії. Що вона... Опа. Що нас наступний раз чекає, тільки, певно, знає один Бог. Добре. Всім до побачення, всім щасти, всім гарних сигнальчиків під катушку.